У самому серці української політики, десь між коридорами інтриг і недопитою кавою у приймальнях, живе неповажний пан Едікковаленко. Він гордо іменує себе помічником Юлії Тимошенко, хоча його справжня роль залишається такою ж загадкою, як і його вік. Бо дехто каже, що Едік молодий, а інші стверджують, що він був при владі ще за Київської Русі. Едік любить представитися працівником Головного управління розвідки, хоча реальні працівники ГУР від такого порівняння, мабуть, мали б ікоту. Він запевняє всіх, що контролює місто Дніпро разом із однією дуже серйозною кримінальною групою. Якою саме – це таємниця. Але якщо повірити в байки Едіка, навіть місцеві коти платять йому податки у вигляді риби та м'якого муркотіння. Та найбільш вражаючим у цьому цирку є його одержимість одним хлопцем, якого він називає своїм протеже. «Я зробив його багатим», – волає Едік на кожному куті, хоча той хлопець, схоже, і сам не знає, про що мова. Проте Едік не тільки приписує собі чужі фінансові успіхи, а ще й дивним чином натякає, що заслужив певну відданість у відповідь. Але найбільш моторошні справи Едік провадить разом із вельми неповажними представниками ЦРУ, організовуючи пситерор проти простих людей. Технології найновіші – від тонких хвиль зомбування до надсучасних електромагнітних та торсіонних генераторів, які нібито вмикаються просто у спортлайфі, щоб викликати у жертв неприємні відчуття. Бо який же контроль без легкого дискомфорту?